Шейн Еклз багато разів потрапляв у в'язницю. Після останньої спроби крадіжки зі зломом Шейн вирішив змінити своє життя. Він розумів, що це буде нелегко, адже через судимість складно знайти роботу або розраховувати на теплий прийом у будь-якій спільноті. Проте цього разу Шейн знав, що все може скластися інакше. У в'язниці він зустрів Джефрі Коба, який також відсидів, але знайшов своє покликання і віру в Христа. Джефрі дізнався на власному досвіді, як важко знайти роботу і житло після звільнення. Тому він відчув покликання допомогти колишнім злочинцям у їхніх найнагальніших потребах – роботі і житлі. Після звільнення Джефрі виконав свою обіцянку Богу та заснував притулок від бурі. Це тимчасовий будинок, в якому надається притулок одночасно 4 чоловікам. Також там працює сервіс по догляду за газонами, де колишні злочинці можуть знайти робочі місця. Шейн був одним із тих щасливчиків, кому допоміг Джефрі. Він отримав житло і роботу в службі по догляду за газонами. На жаль, у більшості в'язниць США відсутні програми для навчання засуджених корисним навичкам, тому більшість із них обмежені в своїх можливостях після звільнення. Ось тут і з'являються такі люди, як Джефрі та Джеймс Сеттлз. Джеймс заснував програму з адаптації до нормального життя в Нешвіллі під назвою «Будинок Афесіс». Він змінив своє життя у в'язниці і тепер керує 4 установами, які обслуговують 28 чоловіків, а список очікування налічує близько 200. У будинку Афесіс чоловіки здобувають необхідні життєві навички для досягнення успіху поза в'язницею. Також заклад пропонує програми з профілактики рецидивів і заняття зі зміни поведінки. Ця програма в комплексі з іншими, подібними до неї, поліпшує немало життів. Обіцяні приношення – це вид регулярних пожертвувань. Обіцяний відсоток від вашого доходу, який ви повертаєте одночасно з десятиною кожного разу, коли отримуєте дохід або прибутки. Повсякчас, коли ваші обіцяні приношення розподіляються згідно об'єднаного плану пожертвувань, частина цих коштів завжди буде спрямована на схожі програми, що допомагають чоловікам і жінкам, які вийшли з в'язниці та потребують підтримки, щоб розпочати нове життя там, де панує Божа любов. Крім цього, підтримку одночасно отримують чимало інших схвалених місіонерських ініціатив, служінь і закладів у вашому регіоні і у всьому світі. Інвестування у Божу роботу – це спосіб співпрацювати з ним, щоб прискорити його прихід і позитивно вплинути на життя тих, котрі потребують цього найбільше. Давайте поставимо Бога на перше місце.